Дорогі друзі, вітаю вас в наших коучинг-розборах. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Алла, з чого починається ваша, ваш тиждень? Поділіться, будь ласка, з яким настроєм і з якими планами? А я поки підготую наш запит, який ми будемо сьогодні розбирати.
Ем, друзі, у вас є така, м, дуже, е, я б сказала, потужна можливість познайомитись з коучингом через, е, ще один формат, який я проводжу перший раз. Це така гра в реальність. Гра в реальність з коучингом.
Так, я таке не чув.
І це буде понеділок, вівторок і середа, три дні підряд, е, е, по вечорах. Три зустрічі зі мною, а це безкоштовний, ну, там майже безкоштовний формат, бо коштує дуже-дуже малесеньких грошей.
Так.
Е, і ви можете дійсно, е, пропрацювати, ем, свій запит вже мовою коучингу, розмовляю з вами, бо ви вже про-, прокачані, прокачані в цьому питанні люди. Ви можете дійсно багато чого про себе дізнатися через цю гру, бо я її проводжу саме, е, груповим форматом, груповий коучинг, е, і відчуєте силу коучингу на собі ще з такого ракурсу.
Мгм.
І в першого, е, першого травня ми починаємо по четвергах навчання грі «Фокус». Вже ведучі є, ті, кому, е, хто хоче дійсно допомагати іншим, застосовуючи механіку гри «Фокус». Ми починаємо подорож і прямуємо в сторону, ем, великих груп, <laughs> які будуть приходити до ведучих і навчатися, е, навчатися життю на цих іграх.
Клас. Ну, успіхів.
Ну, такі цікаві, цікаві формати, в яких можна зі мною не тільки поспілкуватися, а щось для себе прям для життя корисне придбати.
Радуєте ви завжди якимись ціка-, цікавинками. Так, ну що, включаю я наш запит. Ось такий запит сьогодні. У мене невпевненість у власній зовнішності. Це виливається в проблеми у стосунках і на роботі. Я уникаю виступів на публіці, зустрічей, фотографій. Хочу пропрацювати цю низьку самооцінку, щоб почуватися вільніше і не боятися бути на виду.
Мгм. Ну, я б точно запитала, що таке невпевненість у власній зовнішності, ну, бо це, е, такі чотири слова.
Е, просто, да? Це там, я собі не подобаюсь, чи там в мене там, не знаю, завеликий ніс, чи а, в мене там зморшки, чи там ще щось, що це?
Так.
Ну, прям.
А коуч же може проаналізувати і сказати одразу: "Та, я все бачу, от у вас, да, тут не те і і не так".
<laughs> Ти, ти з гумором, з гумором підходиш, да?
Навіщо запитувати?
Граблі коуча. Почніть, якщо людина не впевнена в своїй зовнішності, почніть казати їй, що то так,
Все добре, все добре.
або все добре, слухайте, що ви придумали собі, да?
Да.
Або так, бачу, за великий ніс. Ну, це гумор.
Я кажу, завеликий ніс, але все добре, це нормально, це ок.
Це нормально, да, не турбуйтесь.
Але Заднепровська каже, що всі люди ок, да, навіть з вашим носом.
Да, да, да. Ні, це, це жарт.
Так, так не можна робити, так, а як ми будемо робити, так? Давайте. У мене все було.
Да, ми так точно не будемо робити. Ми запитаємо, да, в людині, що вона має на увазі, щоб, ну, розуміти, ем, як це пов'язано з самооцінкою точно.
Да.
Ну, навіть ви скажете, ну це ж очевидно, нехай людина це розкаже.
Так.
Бо слово самооцінка для вас це одне, а для неї зовсім друге. Для вас невпевненість – це одне, а для неї зовсім друге.
Так.
І ми це запитуємо для того, щоб людина сама більше це розуміла. А відносно чого у собі ви впевнені?
Так. Так.
На що спирається ваша само... Ну, ви кажете, самооцінка низька, ну якщо...
Це на зовнішність чи щось про інше? Е, ну, тобто, що подобається що загалом, да?
Ні-ні, я, я поки що просто.
Загалом. Мгм.
Я просто, да, загалом. Чому це запитання нам потрібне?
Мгм.
Тому що зараз, коли людина каже, що я не впевнена в цьому, то в неї начебто немає під ногами землі.
Та та.
Вона начебто провалюється.
Так.
А треба допомогти людині на щось стати, на щось спертись. У чому ви впевнені? Не знаю, в якихось скілах своїх, в якихось там, в мене оце, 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 оце є, і тут, я не знаю, гарний керівник, і тут я там, дружина і мама, і ще щось, ну, щось тут буде.
Да.
Угу.
Та.
Е, е, потім, коли людина оцей зв'язок з самооцінкою знайде, да, можна запитати е, про самооцінку. Ось самооцінка – це десять, ну, нормально, адекватна, да, тут пропрацьована, як ви кажете.
Да.
Де ви знаходитесь відносно цієї десятки по умовній шкалі?
Та.
Ну, наприклад, там, не знаю, на п'ять.
Та.
Як невпевненість у власній зовнішності, зовнішності на це, ну, впливає на цю п'ятірку? Якщо б ви були, не знаю, е, <clears throat> що ви хочете замість того спочатку, невпевненості? Хочу впевненість. Що це означає? Як, в чому воно буде виражатись? Поведінка, там, відношення, що там буде, да, якийсь стан. Бо невпевненість і впевненість, ну що таке впевненість?
Для кожного своє. Як зрозумієте, <clears throat> що вона є? Людина дасть якісь критерії. Е, і тоді можна запитувати, коли це є, як це буде по шкалі самооцінці, да? Як це вплине на самооцінку.
Мгм.
Ну, е, або навпаки, самооцінка якось зросте, людина скаже, такий зв'язок. І тоді буде більше впевненості. Тоді міряємо впевненість, <laughs> да, а самооцінку ем, ну, навпаки буде.
Мгм.
Е, ну тут е, головне, щоб людина на щось сперлась. Інакше, е, коли людина каже про низьку самооцінку, те, що не треба точно говорити, це запевняти її, що з нею все нормально, що вона красива, там, що в неї багато всього.
От я збирався.
Оце робити не треба. Задавати запитання – це буде влучно. Ну, не, не, як це, не запевняючи її в, то, в тому, що з нею все гаразд, а спокійно і е, ну, не прискорюйте, будь ласка, тут нічого.
Мгм.
Бо чим більше ви будете тут прискорювати, тим більше людина буде закриватись. Вона ж відкрилась, там, я б сказала, привідкрилась.
Мгм.
Бо низька самооцінка – це закритість.
Мгм.
Що ж я і тут прям розказую, я не можу виступати, я не можу там проявлятись. Це про закритість. І чим більше ви будете тут е, створювати, отут дуже важливий такий простір, в якому людина буде відкриватися, в якому просто не кажіть, що вона для вас прекрасна, а демонструйте це. Розмовляйте з цією людиною, дійсно бачачи її красу. І тоді вона буде привідкриватись потрошку.
Мгм.
І тоді і для себе також. Да? І тоді людина буде досліджувати оцю впевненість, самооцінку, зовнішність, те, що їй в собі подобається. А що подобається? Отут це не подобається, а що подобається?
Мгм.
Ем, можна потім запитати, чи було так завжди. Також доречне запитання, що трапилось? Можливо, це там, не знаю, в дитинстві хтось щось сказав, і воно якось там застрягло.
Да, та та та.
Можна навіть це дослідити. І, е, бо це ж вразило маленьку дівчинку або маленького хлопчика.
який продовжує тут, да, боятися проявлятися. А оця доросла людина, що може сказати цій дівчинці, яка тоді через свою вразливість, ну, повірила в те, що вона там, не знаю, некрасива, щось там з нею не так.
Мгм.
Повірила, прийняла таке рішення. Да, я така, чи я такий. Що зараз доросла людина може сказати цій дівчинці чи хлопчику? А, і оця підтримка буде навіть більш доречна, ніж все, що ви будете казати ні-ні, з тобою все гаразд, ти така красива.
Так так так.
Оце просто не наступайте на ці граблі, бо це закриє людину.
<chuckles>
Та, я вам гроші заплатила, то ви мені так кажете. Вам треба сказати, бо ви коуч. Ось що ви почуєте, як навіть не через слова, а через оцю закритість. А, зрозуміло. Оце вас тому навчають, що ви так... І все, людина не буде відкриватися. Ваша оцінка навіть в плюс не допомагає людині. Прям це татуювання коуча. Вам здається, що оцінка в плюс – це добре. В цьому випадку точно ні. Ну, в будь-якому випадку не присаджуйте на голку вашої оцінки в плюс вашого клієнта.
Ну, я ж правду кажу, ви ж така гарна, що ви таке про себе про себе кажете?
Ага. Ні, це, по-перше, не партнерство.
Да.
Да? Е, я така вся знаю, а ти ні. Ти що, не бачиш?
Да. Яка ти гарна, да.
От, от що там є. А ти, дурепа, не бачиш свою красу, а я бачу.
У у у мене д два питання назріли. Перше питання до вас як до кібернетика в минулому. Е, чи є взагалі кореляція між, е, зовнішністю і впевненістю? От якщо по-чесному.
Ну, якщо по-чесному, ну, це впливає, це точно впливає.
Так, це впливає, да.
Вплив є. Ну, а якщо є вплив, то є кореляція.
Так, так.
Чим більше людина приймає і свою зовнішність також, тим більше е, в неї, ну, там, вище в неї самооцінка і впевненість.
Так.
Це точно.
Одна з зі складових такі формули виходить все рівно, да?
Точно.
Так, так.
Це точно. Бо, знаєш, для мене як це, як складається, ну, в моїй голові, ну, поки що не про зовнішність, а якщо ми побудуємо таку піраміду
Мгм.
впевненості, да, то внизу, в основі піраміди, це самоцінність.
Так. Так.
Наскільки ми цінуємо зовнішність, свій, там, не знаю, свої якості, свої досягнення, да, свої, не знаю, звички, свої сильні сторони, там, ну і свою тінь навіть, да, наскільки ми, наскільки ми це ем, приймаємо. Оце самоцінність, я цінна цим.
Так.
Далі це впливає на другий такий, такий ем, складову цієї піраміди – це самооцінка.
Шар. Подала. Мгм. Мгм.
І коли самоцінність, ми навчилися цінувати себе, самооцінка зростає, це впливає на самооцінку.
Так.
Ем, самооцінка зростає, і тоді а, верхівка цієї пірамідки якраз впевненість, да? Вона навіть така, як вектор, і вона нас тоді рухає. Я тоді спокійна, да? Зі мною все гора, гаразд, я впораюсь, я зможу, да?
Мгм.
Я, я можу бути в спілкуванні, я можу бути в зв'язку, да, в контакті зі Всесвітом. Ось так. Самооцінка, самоці-, самоцінність, самооцінка, і це впливає на нашу впевненість.
Т- тоді обов'язково спитаю про самоцінність, а, але ще одне математичне питання. Е, здорова самооцінка, якщо по власній шкалі, та, людина оцінює. Та от ви почули на початку сесії п'ять, а ну, на що орієнтуватися, да, людині? Де ок, де не ок?
<clears throat> Я точно запитаю, що для вас десять.
Мгм.
Це точно.
Так.
Якщо людина вже щось поміряла, вона ж точно порівняла з чимось.
Да.
І навіть вона це не усвідомлює поки що. Но якщо є запитання, вона буде шукати маркери.
Так.
Наприклад, коли я, скаже людина, спокійно викладаю пост,
Да.
це десятка. Коли я прийняла е, е, запит там, чи е, предложення, пропозицію, прийняла пропозицію виступити на конференції, це десятка.
Пропозиція.
Ну, е, коли я спілкуюсь з людиною, і в мене тут, ну, така тиша, і я тут спокійно спілкуюсь, це десятка. Ось маркери, вже щось маємо.
Та, та, та.
І, наприклад, я запитую, і зараз, якщо поміряти кожен з трьох маркерів, скільки ви там приймаєте, а тут що, а тут що?
Та.
Я точно запитаю, що впливає на цю десятку в вашій там голові. І людина скаже, зовнішність, там, ну, моє відношення до неї, там ще щось, ще щось, ще щось.
Мгм.
Я запитаю, гарне запитання, дійсно вас зовнішність там не ок, як ви кажете, чи це ваше відношення і ваш погляд на вашу зовнішність?
Да, да. Та, ось класне питання, да, да.
І людина скаже, ой, що ми робимо?
Клас.
Хитаємо упередження щодо зовнішності до того рішення, яке людина прийняла, коли їй там хтось сказав в дитинстві, що з нею щось не так.
Да.
Ем, І людина скаже, це мій погляд.
Мгм.
А які можуть бути інші погляди? Та ось мій чоловік каже, та що ти придумала, як мій чоловік колись, ну мені колись в дитинстві сказали, що в мене не все ок з носом, ну це моя історія.
Мгм. Та.
І я жила дівчинкою і думала, а в мене нос перебитий, бо я спортсменка професійна, і я дуже багато разів, ну, він в мене багато разів ламався.
Ага.
Ем, і в нього, ну, є певний, певний там греческий профіль, <laughs> як то кажуть.
Та, та.
І я в дитинстві думала, от виросту, там, будуть в мене гроші, я зроблю собі операцію. Але коли я вийшла, і перший мій чоловік, і другий кажуть, ти що, це твоя ізюмінка? <laughs> Це те, що прямо тебе виділяє. Це, і я навіть знаю, є де які актриси, ну, наприклад, актриса, яка грала в грязних, в грязні танці, як ти зрозумів, так?
Да, да, да. Я пам'ятаю. Я я пам'ятаю ак актора Па Патріка Суейсі, а він
Да-да-да, а там є ще актриса, чому не пам'ятаємо її? Вона, це якраз та, з якою в нього були відносини, да? Дівчинка така маленька, бейбі, звуть по фільму.
Ага. Да, да.
Чому ми її не пам'ятаємо? Це єдина роль її. Вона після цього тріумфу, да, бо фільм дуже гарно пішов, як то кажуть, вона зробила собі операцію і полагодила ніс.
А.
І все, її ніхто не запрошував більше. Вона стала нецікавою.
Да ви що?
Отака історія.
А.
І коли я виросла, було коло підтримки, яке мені давали зворотній зв'язок, що з носом все гаразд. В мене не було ніяк, ніколи питань з ухажорами. В мене... І я зрозуміла, що в мені, і, до речі, коли я дізналась про ознаки там, фізіології, да, обличчя, і про що це свідчить, то які виправлення, ви що?
Так, так.
Ніс, в якого є горбинка, свідчить про вплив на світ. І чим більше це, тим більший вплив.
<chuckles>
А в мене, як ви знаєте, є ціль вплинути на мільярд через мільйон моїх учнів, які там світять далі і допомагають людям ем, іти своїм шляхом і нести далі світло. Ем, таким чином, оцей погляд на себе змінився. Ну, наприклад, там, через зворотній зв'язок від оточення. І коли задаєш людині, і людина усвідомлює, це мій погляд, а який погляд, да, ви ще там ловите, да, чи чули, чуєте інший, який з вашим не корелює.
І людина буде шукати, в людини фокус тільки на, ну, давайте так, на якусь там травму дитинства, да? А ми зараз його розвертаємо. І в неї інший погляд. Ну да, мені отак казали, і так казали, і так казали. То що тут правда? Вона скаже, ну, моя правда от така. То це дійсно правда? Чи це погляд? І знову оце хитання. І е, в мене немає наміру запевнити в чомусь людину, або там, як це, ем, переконати її, що з, з нею все гаразд.
Переконати.
Ні. В мене намір, щоб вона подивилась більш е, такими через окуляри не якогось травматичного досвіду, а протерла ці окуляри
Да, да. Чистим поглядом, да?
чистим поглядом. Оце моє завдання як коуча. А яке вона там всередині себе прийме рішення далі, да, буде залежати від того, наскільки чисті ці окуляри. І це може бути і отак, а може бути і треба якийсь термін, якийсь час для того, щоб поступово людина потрошку маленькими кроками е, вибралася з цієї, ну, там, ями того погляду і дивилась на себе більш чистими очима.
Дякую, Алло. Я не можу не згадати, як під час навчання, тоді було офлайн в школі Алли Заднепровської, Алла сказала, що у тебе профіль як у мене. І це, я б сказав, завищило самооцінку мого носа, що він не тільки грецький чи греческий, а як у Алли Заднепровської. Це про те, наскільки важливі компліменти все ж таки. Люди, не забувайте, робіть близьким і не близьким людям компліменти, це дуже впливає на самооцінку і на, на сприйняття і самоцінність, я так думаю. Давайте тоді спитаю вас якраз про цей фундамент, да, про те, про який ви сказали. Самоцінність, правильно, я слово не, не переплутав?
Так, так, самоцінність.
Що з нею робити? Що це, що це за звір, як, як підвищувати його?
<clears throat> Задавати собі запитання, що я ціную в собі. Ну, наприклад, як це прокачувати? Ну, зробити прям вправу. Я б прям рекомендувала завести якийсь блокнот, писати його там, там якось ну, так, щоб вас включало, да, моє там, велич мого я, або там активація мого я, або я безмежно там якась чи якийсь, ну, щось, що вас надихне, да, і про це я буде йтись в цьому блокноті.
Так. <chuckles>
І зробити вправу, да, що я ціную в собі.
Що я ціную в своїй поведінці, що я ціную в своєму житті.
Мгм.
От прям,
І, і в зовнішності так само, да? Все рівно є теж.
що я ціную в своїй зовнішності, точно.
Так, так.
От прямо пишемо, і те точно писати рукою, не в гаджеті, рукою.
Так.
Це вмикає там ті частини мозку, ну, які нам потрібно вмикати. І далі кожен день, ну, зробіть наступну вправу, кожен день е, десять пунктів, за що я себе хвалю. От десять пунктів шукайте, що хочете робіть, ну десять пунктів, щоб кожного дня були. От зробіть так хоча б тиждень.
Клас.
Далі, наприклад, е, може бути вправа «Тепер я». І кожен день десять пунктів «Тепер я». Або «Мене надихає», «Я надихаюсь собі», я в собі обожнюю, захоплююсь собі. І коли ви от через такі фрази будете їх продовжувати і кожен день пишете десять «я захоплююсь собі» пунктів, а завтра інші десять пунктів, друзі, ви навчите іншому погляду себе, навчите іншому погляду на себе.
Клас, клас.
Що ми робимо?
Клас.
Коучинг – це е, одна з рис коучингового мислення, це фокусування на силі, на красі, на ресурсах, можливостях, цілях. Інший погляд, ну, якому нас вчили в сім'ї, в школі і продовжують навчати, в бізнес-середовищі, да, це шукаємо проблеми, де я не до якась, да, що зі мною не так, де я налажала.
Шукай нед-, вади, да? Шукай недоліки.
І це не говорить про те, що ми не беремо це до уваги. Ми беремо це до уваги, ми це досліджуємо, але тільки після того, як ми маємо під ногами землю, на яку спираємось своєї сили, можливості і цілі.
Мгм.
Тоді ми маємо ресурс зайти і досліджувати ем, те, що там потребує е, нашого дослідження, для того, щоб переводити ще більше себе в свою силу.
Дуже дякую, Алло. Друзі, напишіть в коментарях, наскільки піднялась ваша самооцінка після перегляду цього ефіру. Е, це буде дуже цікаво. І ми буде-, будемо вдячні за будь-який, е, ваш зворотній зв'язок. Да.
До речі, Коли ти казав, у вас є можливість, якщо ви відчуваєте всередині, що ви отримуєте користь, у вас є можливість зробити донат нашому, нашим передачам.
Так.
Бо це ми з Ігорем робимо, да, такий наш вклад в суспільство. Но якщо ви отримуєте,
Впливаємо на світ, впливаємо на світ.
ви відчуваєте, щоб оце балансування було, і це один з законів примноження, да, розширення фінансового потоку, якщо я щось отримую корисне, то я віддячую. І віддячити ви можете не тільки коментарями або там сердечками, репостами того, там ви можете переслати те, тим, кому це потрібно, переслухати. Ви можете це зробити грошима, да, яка є, дійсно несе енергію. І коли ви, наприклад, пересилаєте, то ви розширюєте поле допомоги. Хтось вам також буде допомагати інформаційно. А коли ви донатите гроші, то Всесвіт повертає вам це грошима. Да, це буде ваш вклад в розширення свого фінансового потоку. Ем, будь-яким донатам ми раді і вдячні тим, хто це вже робить. Будь ласка, зверніть на це увагу. І ем, продовжуйте рухатись і зміцнювати себе через самоцінність. Робіть хоч якусь з тих вправ, які ви почули. І ваша самооцінка і впевненість почнуть зростати.
Дуже дякую. Побачимося через тиждень в нових ефірах. Друзі, чекаємо на вас. Па-па.